Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. У нас ранок, тому я вітаюся: добрий ранок, в кого день, в кого вечір. Усім доброго дня доби, мирного і спокійному. У нас почалася вже повітряна тривога, але я затіяла пекти хліб, тому і такий процес не будемо відкладати. Замісити я встигну. Сьогодні я буду випікати хліб з трьох видів борошна, тому вирішила поділитися рецептом цього шедевра з вами. У мене житня борошно, цільнозернове, ось такого пакета. Я його насипала в чашку, але бачу, воно не дуже крупного помолу, житнє крупніше. І вищого гатунка пшеничне. Буду випікати я сьогодні на сироватці. Я її вже підігріла 600 мл. На сухих дріжджах, вони в мене завжди є під рукою, тому я і не вишукую чогось іншого. Ну, звичайно, додати буду цукор для того, щоб пробудити дріжджі, і сіль. Продукти я буду брати всі за об'ємом, але перед тим, як мені їх усіх відміряти, я поважила. Ось така чашка 180 грам. Дві чашки білого борошна, чашка житнього і чашка цільнозернового. І якщо мені треба буде підмісити, я буду підмішувати цільнозерновим. Сироватку я вже погріла, признаюся, трішечки перегріла. Добавляю столову ложку солі, не дуже повну.
І десь майже столову цукру я розмішаю. Трошки я перегріла сироватку, вона розійдеться зараз по холодній посудині, сіль, цукор, і вона вже гарної температури. І столову ложку сухих дріжджів. Так, дріжджі вже розійшлися і почали працювати. Я всипаю житнє борошно. І, звичайно, було би добре, якби залишити опару. Але не сьогодні для мене, в мене немає часу, мені потрібно встигнути до обіда спекти хліб. А якщо ставити з опарою, то потрібно, щоб вона викисла хоча б 2-3 годинки, а потім підмісити. Так, всипаємо біле борошно, пшеничне. І всипаю цільнозернове.
Так, і забула сказати, я обов'язково додаю олій. У випічку я додаю олій домашню. Ну, мабуть, ложки 3 столових я влила. Буду замішувати тугенько. Розкриється клейковина і тісто порідне. Борошно цільнозернове я не просію, там не проходить вся фракція через сито, то я його й не просію.
Ось таке вийшло в мене тісто. Більше я його підмішувати не буду. Я вимісюю без фанатизму. І хліб у мене, і взагалі випічка виходить дуже гарна. Не знаю, може хтось місить 10-15 хвилин, 20. Я за 5 хвилин прикриваю рушничком і буду чекати, поки підійде два рази. Раз його присажу і за другим разом буду вже виробляти хліб. Чекаємо. І так, друзі, пройшло 2 години. Я тісто раз присаджувала. Подивіться, як воно гарно у нас підійшло. Я приготувала ось такі в мене є дві форми, плетені вони з пластикових таких дротів. Випікати я в них не буду, але тісто з житнім борошном важкувати, воно так гарно ляже чи сяде у ці форми і буде такий гарний в нього дизайн. Так що на відстойку я поставлю в цих формах.
Я їх отак добре обсиплю висівковим борошном. І зараз у вигляді батонів такі довгенькі вироблю хліби. Розділила тісто на дві частини. Я без ваги, тому вийшло в мене не зовсім рівно. Один трішечки більший, але не набагато. Гарною виробленою стороною гладенькою я виставила його вниз, тому що буду перевертати на дечко навпаки. Ось, а такою трошечки зі швом наверх. Зараз накрию рушничком і хай підходить хвилин 30. Я думаю, за 30 підійде. Тісто вийшло дуже гарне. Підмішувала я висівковим борошном, воно не дуже вмішується вже у готове тісто, і тому тісто не забивається, просто воно зверху його обволакує і дуже гарний виходить з цього хліб. І так, друзі, в нас пройшло півгодинки вже. Хліб підійшов. Дечко я застелила пергаментом. Так, посуну, щоб вам було добре видно. І буду зараз помаленьку його відправляти на дечко. Ось такі вийшли гарні батони. Ось такі з таким візерунком. Зараз я їх підріжу, щоб вони не підлопнули. Не дуже гострий ніж якийсь у мене получився. Вони присіли. Зараз нагрівається духовка і буду випікати. Зайву мукичку, щоб не горіла, приберу з дечка. На пергаменті нічого страшного, а на дечко Так. Духовка нагріта до 200 градусів. Буду випікати годину. Подивіться, який гарненький зверху батончик. Ну, побачимо, чи буде смачний. Ось такий вийшов у нас хлібчик. Випікався 50 хвилин. Останніх 15 хвилин я переключила духовку на 180 градусів. Мукичку зайву я обмету. Як бачите, вона навіть не пригоріла, так чуть-чуть підтемніла. Щойно я його витягла, не ще гарячий. Такі гарні бороздочки. На розрізі чуть-чуть піднявся, але не підлопнув. Прийде на обід чоловік, ми вже будемо смакувати свіжим хлібом, ще тепленьким і з борщем. Ну що, друзі, на цьому своє відео закінчую. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Усім миру, спокою, як найшвидшої нам перемоги. І печемо хліб. У розрізі я вам покажу. Усім до побачення і до зустрічі у наступному відео.